Мені один чоловік розповів, що є тільки три виробника: Чумак олія, Чумак Олейна, Щедрий дар, а всі інші у них виробляють. Ні, це все міф, такого немає. Я вже сьогодні розповідав, що приблизно є 2000 виробників, 10 з них займають 70% ринку, це топові, це самі потужні, самі великі. 50 виробників займають ще десь 25-27% ринку, і 3 з них це займають, 3% займають оцих 1940 виробників, які роблять для себе, для сім'ї, для вулиці, для села, для району. Тобто дуже-дуже-дуже маленькі. І тому торгові марки звертаються до заводів, щоб вони виробляли. Це не означає, що в кожної торгової марки є свій завод. Ні, ні в якому разі. Те, що вони звертаються до заводів, це дійсно так. Тобто ви на етикетці можете побачити, дуже корисна інформація. Ви можете побачити, де знаходиться типу, юридична адреса торгової марки, і можете побачити ще нижче виробничі потужності, де знаходяться. Тобто, уявляємо ситуацію, що торгова марка відома, замовляє олію у нас і пише знизу виробничі потужності ТОВ КВ «Агрогруп», місто Бар, Вінницька область. Все, ну, спокійно, це дуже багато хто так робить. І це не є проблема, нам теж приходили замовлення. Ми зараз добудовуємо свою лінію рафінації, дезодорації, розливу. І як це працює? Звертається до вас торгова марка, каже, мені потрібно 10 тисяч пляшок олії з такими показниками, тобто вони мають відповідати ДСТУ, дають свою етикетку, ми видуваємо пляшку, розливаємо олію, клеїмо їхню етикетку, відправляємо, вони її виставляють в магазин. Це дуже просто, дуже багато хто так робить. Тому не тільки цих три потужних виробника, я не скажу вам, чи у них є заводи, чи немає. Ви можете побачити цю інформацію в інтернеті. Що можу сказати, що в принципі, на сьогоднішній день дуже вигідно мати свою торгову марку, яка розкручена, того що от, багато заводів, які не мають своєї торгової марки. Дійсно не мають, тому що їм немає сенсу вкладатися в рекламу, битися з гігантами, які вже є на ринку. Їм достатньо цим гігантам виробляти, заробляти свій відсоток і ну, гарно себе почувати.